Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги Renault Megane чотири в рестайлі. Дев'ятий місяць дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, але ми зараз з вами попередньо пройдемось товщиноміром, перевіримо його. Що у нас, що ми отримали в рестайлі? Отримали задню оптику оновлену, вже трошки інакшої форми легкосплавні дисочки, інший бампер, інша е, передня оптика. Також у нас комплектація Zen, тобто середня у нас комплектація, і у нас вже оптика Full L E D, як передня, так і задня. Вже цікавіша приборка, але зараз е, спочатку покажу автомобіль ззовні, потім перейдемо вже до салончику. Маємо парктроніки як передні, так і задні. L E D е, денні ходові вогні, L E D ближні, дальні і L E D е, протитуманні фари. Ось такі у нас дисочки, не ковпаки, саме дисочки у нас. Безключовий доступ. До речі, по безключовому доступу раніше у нас тут була сенсорна кнопочка, зараз у нас така фізична звичайна кнопка. А, так, парктронічки задні і також є камера заднього руху. Пробігу у нас всього-навсього сто дві тисячі кілометрів. Двигун наш улюблений К дев'ять К в сто п'ятнадцять кінських сил. Автоматична коробка передач. Е, коробка, звичайно ж, Е Д Ц з мокрим зчепленням. Е, так, погнали, погнали. Далі по салончику розповім. І в кінці ми пройдемось товщиноміром, його пропікаємо. І покажу він-код для тих, хто не вірить пробігу. Пробіг оригінальний, підтверджений. Е, склопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики у нас є. Салон у нас тканина. До речі, тканевий салон, на мою думку, самий практичний і найдовше носиться, так як в дорожчих комплектаціях Intense йде отут е, вставочки в кожзаму, які мають, е, скажімо так, свойство ламатися. У нас заломчики зазвичай отут йдуть, а коли тканевий салон, то бігає реально дуже і дуже довго. Бачив мігани, в яких пробігу вже під чотириста тисяч і питань немає. Коли комбінований салон, то вже пробігу там, наприклад, сто п'ятдесят тисяч і вже бокові, бокові вставочки ось ці мають якісь мікротріщинки, які потрібно устраняти, скажімо так, для того, щоб мав якийсь візуал був цікавіший. Так, датчики дощу, датчики світла, дивіться, ручки нічого не затерто, нічого не фарбовано, нічого не робилось. Тобто у нас зробилась просто хімчисточка легенька, легенька поліровочка, чисто пастою пройшлись дати блеску і все. Круїз-контроль, е, обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, е, система стоп-старт. Так, далі що у нас є? Екорежим. Принесли у нас сюди кнопочку. А, так, далі, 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 круїз-контроль, ой, кажу круїз-контроль, клімат-контроль у нас Двозонний. Ось така кнопочка старт, теж уже оновлена, інший дизайн. По мультимедії і по приборці, бачите, у нас вже взагалі вони інші. Приборка у нас оновлена, звичайно ж, розкладочки тут все змінюється. Карти, навігація, тут все-все у нас є. Далі, що ми ще маємо? Під кермом у нас, як зазвичай в Renault, регулювання гучності, регулювання магнітоли. Дуже удобна штука в порівнянні з тим, коли воно на кермі, тому що коли ви повертаєте, ви можете там перемкнути пісню і не путайтесь, коли кермо перекручено. Це така моя, моя думка. По акустиці. Акустика у нас звичайна, не Bose, звичайна. Комплектації Bose, до речі, у нас вже немає в четвертому поколінні. Тут Bose – це доп. Опція. В даному випадку у нас акустика Arkamys, і скажу так, Bose, напевно, більш перехвалений буде. Arkamys звучить теж дуже добре. Зарядочки ю ес бі є. До речі, машинка у нас пригнана з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Підписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Ось такий у нас багажник. Сидіння складаються в рівний пол. Е, пластикова ляда, пластикові крила. Покажу стан салончику. Ну, десять з десяти, прям ну ні до чого не домахатися. До речі, він-код. Ось вам він-код, можете нажати паузу. Або заскрінити, або записати, нажати паузу, записати собі він-код, перевірити там е, обслуговування офіційного дилера. Дивіться, стан бомба-ракета. Ось такий у нас ключ-карта, як і, в принципі, і у всіх четвертого покоління. Там єдине, що різниця, оцей значок трошечки змінився. Раніше він був литий, а тут він вже такий, якби три дешний. Так, кому не цікаво, можете закривати відео, поставити лайк та залишити коментар для просування нашого каналу. Так, сто десять, дев'яносто вісім, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто, дев'яносто чотири. Крила не пікаємо, крила у нас пластикові. дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, сто шість, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто один, сімдесят п'ять, Е, ляда пластикова, дуже часто люди пишуть, що зазори не сходяться. Можна виставити. Ляда пластикова, вона має теж е- може просідати з часом, це нормально на них. Страшного в тому нічого немає. дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто, дев'яносто, сто один. В общем, все в оригіналі. По машинці зауважень немає. Якщо вам потрібні діагностики, перевірки, можна навіть у офіційного дилера з'їздити, у них пере-, зробити передпокупочну перевірку без питань. Там можна на вібростендах, е- комп'ютерні діагностики та багато іншого. Е, Він-код дав, CarVertical, офіційна база, будь ласка, перевіряйте. На майданчику не знайдете жодної машини зі скрученим пробігом, це я вам гарантую. Тому що репутація — це нам в першу чергу найважливіше. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, сподобалась, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Більше автомобілів на нашому сайті vin car крапка ком, посилання внизу. Будуть питання, звертайтесь, мене звати Владислав. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.